21 жовтня 2025 року о 2 годині 36 хвилин у російському повітряному просторі поблизу міста Брянськ кабіна літака Су-24 наповнилася пронизливим криком сигналу тривоги. Ракета захоплена. У цілковитій темряві ракета С-300 наближалася зі смертельною швидкістю. Пілот миттєво потягнув ручку управління, кидаючи літак до землі з неймовірним перевантаженням, перевіряючи на міцність і літак, і своє тіло. Помічник пілота в той самий момент відчайдушно натиснув кнопку випуску теплових пасток і дипольних відбивачів, здійснивши останній рішучий маневр. Вони ледь-ледь уникли смерті, вигравши лише кілька дорогоцінних секунд. Але головний смертоносний вантаж вже був у повітрі. Два старі, але модернізовані фенсери, літаки Су-24, щойно випустили пекло зі своїх крил. Чотири крилаті ракети «Штормова тінь» від англійського слова «Storm Shadow». Кожна з цих ракет була 5,1 метра завдовжки і важила 1300 кілограмів, несучи 450 кілограмів тандемної боєголовки «Броуч», спеціально розробленої для пробиття навіть найбільш захищених російських бункерів. 1800 кілограмів чистої руйнівної сили тепер мчали по ландшафту зі швидкістю, близькою до звукової. За сотні кілометрів в українському командному центрі всі затамували подих. Це була самовбивча місія з найвищими ризиками. Російська протиповітряна оборона, незважаючи на попереднє виснаження, все ще становила серйозну загрозу як для пілотів, так і для ракет. Російські генерали були переконані, що об'єкт, який був ціллю, захищений новітніми комплексами С-400 та ешелонованою обороною. Однак хибне рішення на рівні командування мало повністю підірвати усю оборону. І ось за лічені хвилини ці чотири ракети-привиди, завантажені 1800 кілограмами вибухівки та загальною вагою 5200 кілограмів, мали врізатися у бомбову лабораторію Кремля. 21 жовтня 2025 року о 1 годині ночі 10 хвилин з Національного центру управління обороною в Москві до командних пунктів ППО в Брянську, Курську та Білгороді надійшли накази. Всі екрани диспетчерів відбивали безпрецедентний кошмар. Це був незвичайний розпізнаваний напад з одного напрямку. Це було цифрове цунамі, що складалося з сотень, а можливо і тисяч неідентифікованих цілей, які наближалися з різних векторів на різних висотах і з різними швидкостями. Здавалося, Україна випустила всі свої засоби одночасно.
Бобер, Фламінго, UJ-22, модифіковані С-200, Нептун, Пекло, навіть гібридні ракети «Хайгари» та модифіковані варіанти «Хелфайрів» були в повітрі. Вісім різних регіонів Росії горіли одночасно: Брянськ, Курськ, Білгород, Тула, Ярославль, Ростов, Волгоград, Пенза і навіть Московська область. Системи сповіщення несамовито кричали. Оператори з останніх сил намагалися розрізнити мішені. Перші хвилі атак почалися кілька годин тому. Батареї «Панцир С-1» та «Тор-М2» марно витрачали свої цінні ракети, полюючи на дешеві цілі. Оператори були виснажені, напружені, дезорієнтовані. Командир протиповітряної оборони в Брянську опинився між суперечливими наказами з Москви: захистити Москву, захистити стратегічні об'єкти, утримувати кордон та хаосом, який панував на його екранах. Кожна нова цятка, що з'являлася, була не відрізнити від попередньої. Що було пріоритетом? Сотні дронів біля кордону чи кілька підозрілих, швидших контактів, що нібито прямували до Москви? Російський командир наказав зосередитися на найближчих і найчисленніших загрозах. Це стало найсмертельнішою і найкритичнішою помилкою тієї ночі. Ця помилка була наріжним каменем українського плану – паралізувати російську протиповітряну оборону сенсорним перевантаженням, зробити командну структуру нездатною приймати рішення і таким чином відкрити коридор для справжніх мисливців. Поки російські генерали щиро вірили, що вони відбили цю масовану хмару атак, вони насправді спостерігали, як руйнується їхня власна оборонна мережа. Система досягла критичної межі насичення. Оператори були виснажені, їхня пильність зникла. О першій годині ночі 30 хвилин у північній Україні поблизу Чернігова на замаскованій злітній смузі два Су-24 М «Фенсер» вивели свої двигуни на повну потужність. Ці старі, але модернізовані, вони були спеціально підготовлені. Їхні фюзеляжі були покриті радіолокаційно-поглинальною фарбою, авіоніка оновлена і, що найважливіше, кожен ніс дві ракети «Штормова тінь», чотири загалом, майстерно інтегровані. Ця конфігурація виходила за межі теоретичних навантажень літака, але це було те, чого вимагала місія. Цілями був великий хімічний завод вибухових речовин, що виробляв критичні компоненти твердого палива для російських балістичних ракет та реактивних снарядів, розташований приблизно за 350 кілометрів поблизу містечка Сельцо у Брянській області, бомбова лабораторія Кремля.
Пілоти, завершуючи останні перевірки в кабіні, де старі аналогові прилади змішувалися з новими цифровими дисплеями, демонстрували сталеву рішучість. Складність місії була очевидною. Су-24 мали великий радіолокаційний слід і обмежені можливості електронної протидії. Однак українська розвідка розраховувала на самовдоволення російського командування і на слабкості в Брянському секторі, звідки були передислоковані найсучасніші С-400. А головне, росіяни не вірили, що старі Су-24 можуть проникнути так глибоко і випустити 4 такі складні ракети. Елемент несподіванки був ключем до успіху. Попереду літаків летіли два невеликі, з низькою радіолокаційною помітністю, спеціалізовані дрони радіоелектронної боротьби РЕБ, які мали служити невидимими щитами для Су-24, засліплюючи і обманюючи російські радари. О першій годині ночі 45 хвилин 2 Су-24 увімкнули форсаж і, відірвавшись від короткої смуги, негайно притиснулися до землі. З максимально відведеними назад крилами вони почали просуватися на висоті лише від 45 до 60 метрів зі швидкістю 980 км на годину, приблизно 0,8 маха, облітаючи рельєф. Верхівки дерев та лінії електропередач змазувалися за вікном. Політ на такій критично низькій висоті та швидкості вимагав граничної концентрації. Поки провідні дрони РЕБ застосовували миттєве глушіння проти кожного радіолокаційного сигналу, пілоти Су-24 зі стиснутими серцями спостерігали за кожним новим сигналом на своїх екранах приймача попередження про радіолокаційне опромінення. Щомиті міг пролунати сигнал про захоплення і випуску смертельної ракети. О другій годині ночі 20 хвилин, коли вони перетнули кордон, сигнали на ППО перетворилися на електронне пекло. Брянський сектор був активний, але його фокус був розсіяний. Сотні дронів усе ще прибували з різних напрямків. Ракети «Нептун» та «Пекло» вражали радіолокаційні станції та командні центри на півдні та заході. Командний екран російського командира в Брянську був повністю перевантажений і відбивав лише незрозумілий електронний шум. Система впала. Два слабких контакти, створені Су-24, загубилися в цьому хаосі або були знову класифіковані як низькопріоритетні цілі. Ця фатальна помилка дала українським пілотам життєво важливі секунди. Непомічені, вони наближалися до своєї цілі. Дрони РЕБ створили невидимий щит. О другій годині ночі 35 хвилин. Момент запуску. Однак уперта батарея С-300 все ж захопила своїм радаром наведення один з Су-24. Попри все глушіння, в кабіні закричав сигнал тривоги. Ракета захоплена. Шоста година. Маневр ухилення.
Пілот миттєвим рефлексом перевів літак у різкий G-подібний розворот, поки помічник пілота вистрілив систему теплових пасток і дипольних відбивачів. Хмара металевих частинок і тепла успішно обманула наближення ракети серії 5В-55. Ракета пролетіла кілька сотень метрів вище літака і вибухнула в темряві. Вони ледь-ледь уникнули смерті за лічені секунди. Часу не було. Вони були вже у вікні запуску. Перший Су-24. Координати цілі завантажено. Ракети 1 і 2. Вивільнити. Другий Су-24. Координати цілі завантажено. Ракети 3 і 4. Вільно. Чотири ракети «Штормова тінь» відірвалися від пілонів. Після короткого падіння ракети запустили свої мікротурбореактивні двигуни ТРАЙ-60-30 і вийшли на траєкторії. Вони швидко знизилися до профілю польоту, що слідував за рельєфом. Навігаційні системи GPS, INS та ТЕРПОМ вели їх до Брянська, поки інфрачервоні головки самонаведення готувалися до роботи на кінцевій фазі. Почався політ тривалістю від 16 до 17 хвилин. Вони були месниками-привидами, що летіли нижче радарів. Як тільки ракети відокремилися, Су-24 інстинктивно розвернулися. Пілоти, вивівши двигуни на повну потужність і летячи на найнижчій можливій висоті, можливо, лише 30 метрів, втекли трохи на захід від свого початкового маршруту. Дрони РЕБ повернулися з ними, залишаючи позаду щільну завісу електронного глушіння та обману. Безпорадність росіян почалася. Мисливці втекли, а смертельні вантажі летіли до своєї цілі. О 2 годині ночі, 51 хвилина, три ракети «Штормова тінь» досягли цілі з інтервалом у кілька секунд. Інфрачервоні головки самонаведення бездоганно зіставили найкритичніші секції об'єкта, що випромінювали тепло, одиниці змішування та лиття твердого ракетного палива та зони зберігання готової продукції із тривимірним зображенням цілі. Ракети зафіксувалися і пірнули. 450 кілограмів тандемних боєголовок «Броуч» спрацювали ідеально. Перша ракета пробила дах головного змішувального відділення. Провідний заряд розчистив шлях, а основна боєголовка здетонувала всередині, запаливши перше пекло. Друга ракета врізалася у головний ангар зберігання готових блоків твердого палива. Вибух запалив тонни палива, спричинивши масштабний вторинний вибух. Третя ракета поміж хаосу та пошкоджень влучила у будівлю ливарної установки, довершивши знищення. Це була неконтрольована катастрофічна ланцюгова реакція. Гігантський вогненний стовп піднявся на сотні метрів, перетворюючи ніч на день. Ударна хвиля затрусила вікна в місті Брянськ за кілометри звідти. Над об'єктом утворилася грибоподібна хмара диму.
Це був знак того, що кинджал влучив у серце російської військової машини. Мільярди доларів інвестицій і роки напрацювань були знищені. Російський ланцюг виробництва ракет «Град», артилерійських снарядів і балістичних ракет був перерізаний. Російське командування безпорадно спостерігало за ситуацією, усвідомлюючи, що їхня ППО прорвана, а стратегічний об'єкт перетворився на попіл. Завдяки несподіваному удару та перенасиченню командної структури майже всі ракети досягли мети. Україна, використовуючи модернізовані платформи та смертоносні ракети, надані Заходом, вкотре перенесла війну у глибину російської території. Співвідношення між вартістю операції приблизно 4 мільйони доларів та мільярдною стратегічною цінністю втраченого об'єкта підтвердило неймовірну ефективність таких високоточних ударів. Ударні хвилі від ракет «Штормова тінь», що знищили Сельцовський хімічний завод вибухових речовин, Брянський хімічний завод імені 50-річчя СРСР у ніч на 21 жовтня 2025 року, були не лише фізичними. Ця операція спричинила багаторівневий стратегічний землетрус, який похитнув хід війни, російську військову доктрину, межі західної підтримки України і навіть баланс сил всередині самого Кремля. Поки відлуння вибухів у Брянську все ще лунало, почали надходити повідомлення про вибухи поблизу Москви. Одночасно на відкритих джерелах відстеження польотів, таких як Флайтрадар, було помічено незвичайну активність. Флот російських урядових літаків судного дня Іл-96, Іл-62 та Туполєв один за одним злетів з московського аеропорту Внуково, прямуючи на схід до Уральських гір або Сибіру. Це було прямим свідченням того, що вище керівництво Кремля і, можливо, сам президент були евакуйовані до укриттів, бо вважали, що столиця більше не є безпечною. Знищення об'єкта в Брянську стало одним із найуспішніших і найсміливіших застосувань української стратегії логістичного удушення, спрямованої на знекровлення російської військової машини в її джерелі, а не на передовій. Цей завод був не простою фабрикою, а життєво важливим органом, що живив вогневу міць російської армії. Прямі та непрямі наслідки його руйнування для фронту були катастрофічними. Завод був основним виробником твердого палива для реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», однієї з найбільш широко використовуваних систем російської армії. Зупинка цього виробництва прямо обмежила виробництво ракет «Град» і, відповідно, їхнє використання на передовій. Системи «Град» були основою російської армії для придушення площ та підтримки піхоти.
Це порушення значно знизило ефективність російської артилерії, особливо в зонах інтенсивних боїв. Українські сили незабаром почали повідомляти про зменшення ракетного тиску на свої позиції. Завод також виробляв значну частину пороху, необхідного для різноманітних звичайних артилерійських боєприпасів, від танкових снарядів до мінометних мін. Зупинка виробництва ще більше поглибила вже існуючий дефіцит боєприпасів. Російські артилерійські батареї були змушені посилити дисципліну вогню та використовувати боєприпаси більш ощадливо. Ця ситуація створила більше можливостей для українських контрбатарейних заходів і почала схиляти баланс вогневої потужності на фронті на користь України. Що стратегічно важливіше, об'єкт був відомий виробництвом спеціалізованих компонентів палива та вибухівки, життєво необхідних для далекобійних балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» та «Калібр». Втрата цього виробництва серйозно вплине на здатність Росії продовжувати терористичні атаки на українські міста та критичну інфраструктуру в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Виробництво нових ракет сповільниться, а наявні запаси доведеться використовувати більш обережно. Цей удар став досконалим прикладом ефекту доміно. Один точний удар розірвав кілька ланок у виробничому ланцюгу ворога одночасно. Це означало пряме обмеження вогневої потужності російських солдатів на передовій, у самому її джерелі, і наслідки відчуватимуться місяцями. Росії доведеться шукати альтернативні заводи або модернізувати існуючі, щоб замінити цю виробничу потужність, що вимагатиме часу, ресурсів і серйозного планування. Багаторівнева атака України не лише вразила військові цілі, але й зуміла посіяти страх у серцях російського керівництва. Якщо стратегічний об'єкт за сотні кілометрів від фронту, нібито захищений С-400, міг бути вражений так легко, то де ж насправді безпечно? Це питання тепер роз'їдало свідомість не лише пересічних громадян, але й кремлівської еліти. Брянська атака оголила реальність того, що ціна і небезпека війни проникли в серце Росії, обійшовши пропагандистську стіну. Обіцянка Путіна про стабільність тепер була поставлена під сумнів, просочуючись крізь пролом, відкритий ракетами «Штормова тінь». Брянська операція зі своїми військовими, технологічними та психологічними вимірами має потенціал стати поворотним моментом у війні. Фактори, такі як важкий удар по російській логістичній спроможності, похитнення міфу про С-400, усвідомлення Заходом того, що червоні лінії Кремля є блефом, і перенесення війни на російську територію поставили Кремль у важке становище, як у військовому, так і в політичному плані. Гра, можливо, ще не закінчена, але Москва вже не диктує правил.
Україна та її союзники роблять рішучі кроки, щоб перехопити ініціативу та переламати хід війни на свою користь. Полум'я в Брянську спопелило не лише завод, але й ілюзію непереможності та неприступності Росії.